Всім привітки, друзі! І це друга частина "Отримуємо безкоштовні речі". І ми сьогодні зможемо отримати ось такі ось речі. Звичайно, не за один клік або всяке таке. Ну, ось ці речі я вам точно гарантую, що ви можете отримати. Ну, давайте почнемо із як отримати ось такі як бейджики, чи ось ці як монети їхні. Ось у мене їх наразі 0. Але ось today кнопочка і ось мої завдання, і я їх повинна виконати. Давайте почнемо з першого. Complete a run. Зараз я вам покажу, як його виконати. Ось у мене є ось такий біг. Ну і давайте виберемо на 3 хвилини.
Hey guys, who's ready to go for a run around the Aloe Sanctuary?
І зараз будемо бігти.
Lace up your aloe runners and let's get
Я не розумію, що вони мені розповідають, але ми будемо бігти. Тут, як я розумію, просто можна, в принципі, ого, впала випадково. Просто бігти і треба збирати ось ці як монети, чи що це таке. Зараз я вам якраз покажу, де вони знаходяться. Ну, 4 монети вже точно на доріжки, навіть ось 5. П'ята монеточка. Нам всього їх 51 треба зібрати. Далі йдемо сюди. У мене таке враження, що вони нам прям показують дорогу, куди, ну, де наступна монета буде і всяке таке. Що це таке? Якась монета, я не знаю, що це. Давайте побігали сюди. До той монети. У нас вже їх 12 із 51. Підстрибуємо, беремо. Цю беремо. Ось ще одна. Так. Тут просто, типу, як треба в першому завданні бігати і збирати ось ці монети. Давайте ось цю, ось там наступна. Тепер сюди. Тепер давайте сюди, у нас вже їх 25. Я просто не знаю, як вам озвучувати те, що я збираю. Ну, навіть не знаю, про що вам розповісти. Тому, якщо що, я можу просто мовчати. Давайте ось ця. Що буде, якщо я стрибну у воду? О, нічого, там нічого нема. Ну, і в мене екран як трошки посірів. Нічого страшного. Тут треба, ну, збирати ці монети. Все. Я вже витратила 2 хвилини на збори цих монет.
Так. Ще одна. Вже 35.
Keep your gaze upwards and outwards, looking forward as you run.
Я не зрозуміла, що вони, на жаль, сказали. Я не настільки гарно знаю англійську, щоб вам перекладати все. Але дещо знаю. І деякі завдання можу вам, ну, виконати або показати, як їх робити. Ще одна. Де наступна? А, ось, ось. О боже, по цій доріжці буду довго біжати, ну, напевно, я вже тут всі зберу монети. Чи ці значки? Якісь кругляшки, я не знаю, я їх буду називати монетами. Зібрала, зібрала, зібрала. Ще три штучки. Так от. І он останній, як я розумію.
Great job. You guys were awesome.
І ось ми з вами зібрали ось ці 51 одну монетку за 3 хвилини 18 секунд.
Give yourselves a round of applause and I'll see you on the next run.
Continue нажимаю. No thank you. Все, да? А, що оці ось? Червоні треба чи ні? Я трошки не розумію. Приберіться мені. А, напевно, що треба червоні збирати. Чи ні? Я не розумію, що зараз робити. Мені треба, на жаль. Ну, мені здається, я виконала завдання. Зараз подивимося. Завжди не туди не натискаю. Ну так, здається, я виконала завдання. Бачите, complete run. Типу я вже зробила це. Тепер давайте я нажму respawn. А, тут respawn нельзя нажати. Щоб мені якось треба забратися туди. А як, я не знаю. Давайте зараз якось спробуємо. Тем. Пострибали по воді. Заліземо зараз по цій скалі. О, і все, я ось на спавні. Так, давайте дивитися, яке у нас там наступне завдання. Take a cold plunge. Ну, наскільки я розумію, це мені треба. До речі, якщо вам попадуть такі червоні монетки, теж збирайте їх. Мені треба йти тепер сюди, як показано на відео. Чому я не можу зайти? Давайте спробуємо сюди зайти.
Коротше, я зрозуміла, чому я сюди не можу зайти. Як я розумію, мені треба зайти в цей магазин. І нам треба взяти ось такий килимок. Давайте я візьму чорний під мій скін. Чорний? Ні, це не чорний. Ну все, хай буде ось такий чорний під мій скін. До речі, як вам мій скін? Наприклад, мені подобається. І тепер ми можемо як зайти сюди. Так, ми сюди зайшли. Тепер ми обходимо ось цю, чи ось цих людей, ну, ту воду. І нам треба залізти в ці ванни. В будь-яку, без різниці. Угу. Мені здається, я виконала. Так, я виконала завдання. Нам буквально там треба одну-дві секундочки в ньому побути. Далі йдемо сюди. І ми зараз будемо тут медитувати. Соло натискаємо. Ось таку. Ну, давайте ось це. Start meditation.
Hi, welcome to the Aloe Experience in Roblox. I love
І у нас з'являється така як анімація.
guided meditation session. No prior experience is necessary at all levels of
І ми медитуємо.
Hi, my name is Kieran, and welcome to Find
І тут вам просто треба буде почекати цей таймер. Ну, я не хочу, щоб ви чекали, тому я це все пришвидшу.
This will be
І ось мій таймер вже майже закінчився. Я не нажимала на хрестик, я не знала, що від цього буде, але ось мій таймер закінчився, і я вже ось тут. І давайте подивимося сюди. І ось у мене вже є один ось такий значок. Я думаю, я буду збирати, напевно, на якусь із цих сумочок, напевно, на темно-синю або рожеву, я не знаю ще. Ну, коротше, це спосіб робочий. Якщо ви кожен день будете ось так от виконувати ось ці квести, то рано чи пізно ви назбираєте на якусь із цих речей, яка вам до вподоби. А так, всім па-па!